Привіт! Моє ім'я Юля. Прокачуючи і розуміючи, що потрібно саме вам, ви зрозумієте, які блоки сидять у вас на підсвідомості, як їх пропрацювати і що потрібно пропрацювати саме вам. Відповідно, знову ж таки, пропрацювання може бути різне. Тобто це залежить від того, що саме у вас заблоковано, яка проблема саме у вас і що потрібно саме вам. Пропрацьовувати ви це можете як з своїм наставником, психологом, нумерологом, так і, відповідно, просто самостійно, розбираючись в собі, розуміючи, яке ваше число свідомості, як прорахувати число свідомості, я прописувала в попередніх відео. Відповідно, прораховуєте свою місію, знову ж таки, в попередніх відео є ця інформація, розумієте, для чого, чому і як, і просто самостійно виконуєте відповідні завдання, відповідні пункти для пропрацювання себе, пропрацювання своєї свідомості, пропрацювання своєї середини. Нічого страшного, все легко і просто, єдине, що потрібно, це бажання. З вами на зв'язочку, кому цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями і